Що ж, почнемо з найсвіжішого, а потім перейдемо до таких трохи аналітичних штук. Вчора вночі на стратегічному суперважливому військовому аеродромі в місті з божевільною назвою Енгельс були вибухи. Знову це вже вдруге, ніби два вибухи було, кажуть, один навіть потрапив на відео, виглядає досить потужно. Німецька преса написала, що нібито це була атака ракетами з безпілотника, уявляєте? І ніби одну ракету ППО русське збило, а другу не збило. І ця друга ракета влучила в центр керування польотами, кажуть. Рашистські ЗМІ заявили про трьох загиблих і кількох поранених, але сказали, що, мовляв, ми все збили, просто уламки попадали на нас, прямо на голову. А взагалі сьогодні на Росіюшки день ППО, противовоздушної оборони їхньої, уявляєте? Пізніше нардеп Олексій Гончаренко написав, що росіяни терміново перекидають свої стратегічні бомбардувальники з аеродрому в Енгельсі десь там в глибину кудись. 6 штук перекидають. Ну і врахуйте, що це той аеродром, де розміщаються стратегічні бомбардувальники, які можуть нести ядерну зброю. Отак от він круто захищений, що по ньому вже другий раз гатять безпілотні апарати. Отож, давайте трошки поговоримо про озброєння. Цікаві факти навів військовий журналіст Сергій Ауслендер. По-перше, він пише, що українська армія вже розпочала бойове застосування снарядів DPICM. Що це таке? Це касетні боєприпаси, ті самі так звані. Ті боєприпаси, які американці нарешті почали передавати ЗСУ, бо досі не хотіли. По суті, капсула або такий вантажний снаряд, всередині якого розташовані суббоєприпаси. Щось на зразок протипіхотних гранат, у яких, в свою чергу, закладено велику кількість вражаючих елементів. Як правило, це дротики. Підривається все це у повітрі, підрив керований, якщо правильно все зробити, то воно викошує піхоту. Та що там піхоту? Все живе, аж до комарів, в радіусі 200-300 метрів. В чому переваги? Це 155-мм снаряди для будь-якої артилерії натівського калібру. Вже, в принципі, з'явилося навіть відео, видно, як там розлітаються ці вражаючі елементи, а потім видно, як в окопах купами лежать трупи. Проти великих мас піхоти це майже ідеальний засіб ураження. Конус вибуху йде не як в звичайного осколково-фугасного знизу вгору, а навпаки, зверху вниз. Таким чином накриває більшу площу і посилює бойовий ефект. Це навіть краще за снаряди для хаймарсів, які постачали раніше, тому що снаряди для хаймарсів дорогі, а ці дешевші, простіші у застосуванні і звичайна ствольна артилерія значно чисельніша та мобільніша. Для української піхоти це має сильно полегшити життя.
Це якщо говорити про українську сторону. А от що цікавого було на Росії. Там на колегії Міноборони Ерефії їхній фюрер сказав сакраментальну фразу: «Бойові можливості наших збройних сил збільшуються постійно і з кожним днем». Уявляю, які відчуття цей вислів викликає у тих рашистів, які зараз здихають у лобових атаках на Бахмут. Але це не суттєво. Для Путіна це не суттєво. Зараз розглянемо приклад, як же ж їхні бойові можливості збільшуються. Вивчення пабліків російських воєнкорів, як вони себе називають, наштовхнуло на цікаву проблему. Взагалі, рашистські воєнкори поділяються на дві частини. Перша – це абсолютні пропагандони, котрі кажуть, що все йде по плану, а друга – це ті, хто намагаються владу критикувати, вказуючи на недоліки і проблеми. Власне, з них і почнуться репресії, але це буде пізніше. Так от, виявляється, через жахливий снарядний голод Орда почала масово використовувати танки як артилерію для стрільби із закритих позицій. Тобто шмалять здалеку навісом на українські позиції, осколково-фугасними. Саме собою це явище нормальне, танкістів повинні вчити і такому способу ведення вогню, але це не має набувати масового характеру. Чому? Поясню. Майже у всіх російських танків гармати гладкоствольні. Свого часу це було революційним рішенням, яке дозволило розганяти снаряди до величезних швидкостей, щоби пробивати броню, яка сильно потовстіла. Крім того, можна запускати через ствол керовані ракети. Але є мінус. Знос гладкоствольної гармати відбувається набагато швидше. У сучасному бою танк, по ідеї, не повинен багато стріляти. І великих танкових битв не було вже півстоліття. І, відповідно, за дуже інтенсивного використання стрільба із закритих позицій, оце от, фугасними снарядами, то ствол танковий зношується дуже швидко. Зношування стволу гармати танка, для якого критично важлива саме точність стрільби, це ж не град, який має крити по квадратах там. Так от, для танка це смертельна небезпека. Бо якщо станеться справжній танковий бій, то навідник з такої зношеної гармати з 500 метрів не зможе попасти в будинок, а не те, що в танк противника. А поміняти ствол у польових умовах – це не найпростіша процедура. У Т-62, який зараз вони активно використовують, для цього, наприклад, потрібно знімати всю башту. Можливості, одним словом, в Збройних сил РФ збільшуються постійно. Все так, як Путін і сказав. Можливо, він мав на увазі ЗСУ, правда? Не знаю. Отож, як підсумок від каналу «Самий Сік», ми говорили про озброєння, це дуже важливо. Але в кінці скажемо слава Україні і слава героям ЗСУ, бо ніяка зброя сама не воює. Це роблять люди. Те, що зараз роблять бійці ЗСУ, це неможливо уявити і неможливо повторити, і неможливо переоцінити. Це подвиг неймовірний, величезний і неосяжний. Я навіть не уявляю, як ми зможемо їм за це віддячити, бо це не має ціни. Переможемо.